Господи дірота, оце світом в удар. Що закрите, візьмули? Царя Іруна зганьбили. Ні, цього не буде. Візьмо всіх на муки, всіх хайдени закую. І в тюрму вас пройдуть. Нас зашокувати, демоса або постріляти. Замочіть бо я що з мене не будеш. то була лава зб'є. Ми не хочемо тебе знати. А тут тобі не панувати, а родиця новиця, на сусвіту волода. В мене геш хлопчене йдеш. Нехай стане перед нами зі своїми книжечками, свою мудрість повісти. Люди так покликають. Бери книгу, окуляри і скоріше вже читають. Те, і коли мало появитись, появити, мала на світовий цар народити. який буде царем і на царем, на ж мати. Полюнить, скоріше вже чекай! Ви його можна розсердити його, що може посадити? Відсіє він, боїться, становиться, і буде полася над чимателям, над чималю. Добре теж, незнані люди. Щоби йому поклонилися, до мене не звернули. Тож кажі, де він тепер, що в котрий з вас не вмер, а ти мій вірний воїн. Я до бою все готовий. По всім світу ти йди і наказ мені рознесли. Двог літа й вбиває, нікого не лишає. А між ними ця дитина від меча твого загине. Я наказ по ней готовий. І хвилює мою кров. От всі я піду і на казці рознесю. Я об'ю ще в нього. Те, що ви мій не вірите, та я добре знаю. Зараз смертю покараю. Я а тепер кого косити? З них ніхто не сміє жити. А краще коси того царя малого, який хоче бути царем, на царем над царями, над ціма ждам. Я не буду того царя, бо я не здивлю. ні затягу, як я не маю сили, мені машину служити, я тебе його вбити. Я тебе смерти не боюся, маю силу відіб'юся. Сила тобі не допоможе тобі? Смерти, смерти зачекай, ще мене не забирай. Як хочеш, там зарплату, Там освіти, срібло, злато. Наші не пікопи заняті, дорого затяги, ні дам, там. Заспіваймо часину нашому, я пану. Дякую.